Ну що, народ, як заробити свій мільйон на джерках? На жаль, я цього не знаю. Але давайте про це поговоримо. В Ютубах гуляє дуже багато відосів, де люди розказують, що займайтеся джерками, бо це дуже простий бізнес, на якому ви заробите свій мільйон за перший місяць роботи. Вигідно займатися джерками чи ні, я не знаю. Залежить, з чим рівняти. Ви робите продукт, який виготовляєте своїми руками. Це хендмейд. Тому вам доведеться щодня впахувати. І не думайте, що це буде дуже просто. І сьогодні я буду розказувати вам, які можуть бути витрати та доходи, якщо ви починаєте робити джерки з одного маленького дегідратора. Його ціна середня 9-12 тисяч. Будемо брати зараз 10 тисяч гривень. Далі для початку роботи нам потрібно купити декілька лотків. Наприклад, один лоток 100 гривень. Нам потрібно для маринування і для зберігання джерок 10 лотків. Це 1000 гривень. Нормальний ніж буде коштувати 1500, від 1000 до 1500 гривень. Також вам потрібно купити гарну доску, не дерев'яну, бо з дерев'яної можуть летіти скалки, не пластмасову. Гарна доска вам буде коштувати 1000 гривень. Зафіксувалися. Наступний пункт – це логотип і бренд. Ви можете заплатити 500 тисяч євро за створення вашого логотипу. І давайте уявимо, що ми майстри фотошопа, ми зекономили ці гроші, їх не рахуємо. І так, ніби для виробництва ми все купили. Куди дівати готові джерки? Нам потрібно пакування. Наприклад, ось такі дойпаки коштують 4 гривні 20 копійок за штуку. Для початку нам знадобиться 500 штук, це 4 тисячі гривень. Ой, ні, оце математика, блядь. <laughs> Для початку нам знадобиться 500 штук, це 2000 гривень. Далі поліграфія. Наприклад, ось такі наклеїчки, щоб наклеїти свій логотип, наклеїти смак. Приблизно на раз я витрачаю 1000 гривень. Ціну коробки для відправлення ми вкладаємо в ціну джерок. На новій пошті коштують коробки 10-15 гривень за штуку. Може бути дешевше, але я дешевше, ніж на новій пошті, не знайшов, тому я купую на новій пошті. Є. Ну неважно, все, просто факт. І отже, вже ми маємо витрати 17-20 тисяч гривень з урахуванням того, що дизайн і логотип робили самі. Припустимо, що в нас ідеальний світ, відключень немає, ви не користуєтесь генератором, не використовуєте бензин. Тариф для населення 4 гривні 32 копійки. Я факт показав случайно. <laughs> Для виготовлення джерок на маленькому дегідраторі, який тяне, потрібно 10 тисяч ватт. О, то як ти написала, це, блядь, легко. Для сушіння одної партії джерок нам знадобиться 10 годин. Тобто це 42,50. Що, блядь?
Копійок нам вийде.
І так, одна партія джерок нам буде коштувати 43 гривні 20 копійок, якщо в переводі на електроенергію. Тобто, якщо буде одна сушка в день і ви працюватимете 5 днів в тиждень, це 20 робочих днів в місяць, це ви приблизно будете використовувати електроенергії на 836, 555, 833, отам десь пише, скільки гривень в місяць.
864.
Добре, дякую за кадровий голос. Ми тільки почали робити джерки, тому ми уявляємо, що ми виготовляємо це все вдома. Ну і далі найголовніше – це сировина, м'ясо і соуси. Якщо у вас будуть маленькі об'єми, вам ніхто не захоче продавати м'ясо по оптовим цінам. Тому вам доведеться знайти гарний магазин, який буде продавати вам якісне м'ясо за найнижчими цінами для вас. Так само соуси та спеції продаються великими об'ємами в спеціалізованих магазинах. Це дуже легко замовити. Ціни теж варіюються від об'ємів. І так ми моделюємо ситуацію, що в нас є один дегідратор, який поміщає в себе 5 кг м'яса. Ми беремо курку ціною 150 гривень за кілограм та свинину ціною 200 гривень за кілограм. Беремо 3 кг курки та 2 кг свинини. Отже, на день роботи нам потрібно буде м'ясо на 850 гривень. Що, блядь? І множимо на 20 днів, які ми працюємо, і це виходить 17 тисяч гривень за місяць. Додаємо ще соуси та спеції, це приблизно 3 тисячі гривень, і виходить у вас 20 тисяч гривень в місяць на сировину. Ну це, звичайно, дуже грубо пораховано, це в середньому. Я просто взяв, щоб не було якихось там цифр з дробами і тому подібного, орієнтовно 20 тисяч гривень. І так, наступний пункт – це маркетинг, просування, контент, соцмережі. Ну і звісно ж, нам потрібно кудись збувати ці джерки. Якщо ви хочете вести Інстаграм і продавати в Інстаграмі, вам доведеться робити якісний контент, або ви його вмієте робити, або ви платите великі гроші людям, які це вміють робити за вас. 500, а то й 1000 доларів в місяць. Давайте зробимо вигляд, що ви самі це вмієте робити. Це так якось нахуярила цифру, блядь. Як мені це не нравиться. Ваш бюджет на рекламу становитиме 100 доларів в місяць, це мінімум. Давайте брати все по мінімуму. Відкриття ФОПа коштує 1200 гривень. <laughs> В мене відкриття ФОПа коштує 1200 гривень, платіть мені 1200 гривень, і я вам відкрию ФОП безкоштовно. Робимо вигляд, що ми з вами ідеальні, відкриваємо ФОП з першого місця роботи. Податок на другій групі 1420 гривень в місяць. Все. Ну і далі, звісно, працівники, бухгалтерія, реклама і тому подібне. Це всім потрібно платити зарплату. Але ж ми з вами супергерої і ми все робимо самі, тому ці витрати ми теж не рахуємо. Ну і що виходить? Що на перший місяць роботи, якщо ці всі цифри космічні додати, то виходить 45 тисяч гривень. Плюс-мінус 1000 гривень. І все, і поїхали. Я ненавижу цифри, сука, цифри, нахуя цифри, блядь. Значить, що виходить, щоб для того, щоб почати робити джерки, на перший місяць роботи вам знадобиться приблизно 40 тисяч гривень, 45 тисяч гривень. От у вас є 1000 євро, можете приступати, і перший місяць ви протягнете точно не в мінус. Бо ви їх проїбали вже. Давайте обомістично порахуємо, що вийде 1600 грам джерок. Це 16 пачок по 100 грам. Добре, все, я зрозумів. Це 320 пачок на місяць за умови, що ви будете робити одну сушку в день 20 днів в місяць. І так, ми продаємо їх по мінімальній ціні в інстаграмі 120 гривень за пачку, і в кінці місяця ми отримаємо 38 400 гривень.
І так, цих 38 тисяч віднімаємо на витрати, які в нас були на сировину, це 20 тисяч. І того в плюсі ви на 18 тисяч. Враховуючи цей прибуток, вам цей бізнес окупиться приблизно за 3-4 місяці. І тоді ви будете виходити вже на чистий прибуток 18 тисяч гривень в місяць. Ось так я хотів сказати. Це все зрозуміло.
Ну, мені ні.
Бо 20, бо я вже казав про 20 на сировину.
Віднімаєш.
Ото ти сама винувата, що стільки цифр написала, сідай і говори. І як я це порахував? Бо спочатку була сума 40 тисяч гривень. 40 тисяч гривень – це всі витрати для того, щоб почати робити джерки. Я віднімаю суму, яка до вас на карту прийшла, і суму, яку ви витратили саме на сировину. Не на дегідратори, не на обладнання, яким ви користуватиметеся ще протягом, дай Бог, року, і у вас нічого не згорить, а то й 2, 3, 5. Коротше, поймете. Якщо не поймете, то пишіть мені в коментарях, я вам щось на пам-пау-пау. Ну, суть в тому, що я сам не знаю, скільки я заробляю. А в мене дружина фінансист.
Все туди.
Якщо ви хочете за перший місяць відбити і дегідратор, і все, і вийти в плюс на якусь суму, вам потрібно хуярити без зупину, без перекуру, просто 30 днів в місяць, і вже в перший місяць ви вийдете в плюс, а в другий місяць в 2 плюси. Все. Коротко і ясно. І нахуй це відео, блядь.
Хай буде.
Так що мені зараз сказати, блядь? І на якому моменті я почав молоть хуйню? Ну і що, підіб'ємо підсумок. Заробити з джерків можна, навіть за перший місяць ви будете не в великому мінусі. Але це не мільйони, і це треба пахати. Це треба щодня різати м'ясо, щодня закупляти м'ясо, щодня робити контент, робити багато, багато, багато різних дрібних речей, про які я зараз забув. Тому, якщо ви до цього готові, welcome в джеркову сім'ю. А зараз ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, як ви боретесь з цією йобаною жарою, бо я просто поплавився із цифрами, блядь, і з жарою на дворі плюс 38, а я в ахує. До побачення.